Вітаю, я Анжела Максименко і наступні кілька хвилин про найважливіше зі SLAWA TV. Наскільки реальним є енергетичне перемир'я і чи гарантує воно припинення російських атак, коли і на яких умовах Україна отримує кредит від Євросоюзу? Про це та інше вже за мить. Енергетичне перемир'я з Росією навряд чи означатиме тривале припинення обстрілів України. Про це в етері програми «Український фокус ранок» на SLAWA TV заявив президент Міжнародного інституту безпекових досліджень Олексій Буряченко. За його словами, Кремль використовує удари по енергетичній інфраструктурі як інструмент тиску, особливо в холодний період. Навіть прохання з боку президента США Дональда Трампа можуть вплинути на дії Росії лише тимчасово.
Тут є, звичайно, що перш за все політичний аспект, і він полягає в тому, що затягування перемовин і імітація, і уникнення санкцій – це традиційні бажання Російської Федерації і в межах перемовного процесу в Абу-Дабі, які ініційовані, я глибоко переконаний, в тому числі російською стороною після спілкування на Давоському економічному форумі Дмитрієва та Віткоффа. По великому рахунку вони, скажімо так, входять в контури інтересів Росії.
До того тривалість будь-якого енергетичного перемир'я, додав Буряченко, прогнозувати важко, і воно не є гарантією припинення російських атак. Щодо безпекових гарантій, на думку експерта, Сполучені Штати залишаються ключовим партнером України. Більше про ситуацію на фронті читайте і дивіться в новинах на SLAWA TV. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс заявив, що Євросоюз планує перерахувати Україні перший транш із обіцяного кредиту 90 мільярдів євро на початку квітня 2026 року. Кредит, за словами Домбровскіса, буде забезпечений бюджетним резервом ЄС, а не замороженими активами Росії. А погашення боргу має відбутися після отримання репарацій від Кремля. Нагадаємо, що рішення про підтримку України ухвалили лідери ЄС наприкінці минулого року. Детально про надання фінансової допомоги для України читайте на SLAWA TV. Україна передала Росії тіло військового, яке раніше Кремль помилково видав за загиблого українського захисника. Йдеться про російського військовослужбовця Валентина Бузикова з Хакасії, якого в РФ вважали зниклим безвісти з лютого 24-го року. За даними координаційного штабу, під час репатріації 29 січня його останки повторно виявили серед тіл, переданих Україні як українського захисника.
У проєкті «Хочу жить» зазначалось, що в Ростові-на-Дону не проводили ДНК-аналіз і не звіряли документи чи особисті речі загиблого. Того ж дня в межах репатріації до України повернули тіла тисячі полеглих оборонців. Наразі триває процес експертиз та ідентифікації, після чого родини зможуть отримати офіційне підтвердження загибелі. Детальніше на SLAWA TV. Ставлення поляків до українців за останній рік стало менш емоційним і більш прагматичним. Про це йдеться у новому дослідженні Центру діалогу імені Мірошевського, яке проаналізувала Марина Степаненко в матеріалі на порталі SLAWA TV. У дослідженні теми безпеки, економіки та соціальної політики України стали частиною внутрішніх дискусій у Польщі. Солідарність із Україною зберігається, однак вона вже не є безумовною. Звіт фіксує зростання критичних настроїв щодо українців, які проживають у Польщі. Водночас позитивне ставлення залишається найпоширенішим, хоча і поступово слабшає. Найбільше невдоволення стосується не самих українців, а дій польської влади, зокрема соціальної політики та відсутності чітких правил допомоги. Більшість поляків виступає за збереження української ідентичності, водночас очікуючи інтеграційних зусиль, насамперед знання мови. Детальніше про зміни настроїв у польському суспільстві читайте в рубриці «Докладно» на сайті SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Хай щастить!